Це довів саміт Шанхайської організації співробітництва. Відтак навіть колишні, так би мовити, надійні партнери Путіна зі Східної Азії не підтримують його дії в Україні. Детальніше про те, як російського диктатора принижували у Самарканді, дивимось в сюжеті.
Росія стає все менш впливовою навіть у Середній Азії, а Путін перетворюється із надмінного правителя у жебрака, який просить з протягнутою рукою допомоги та підтримки від колишніх союзників. Це вкотре довів саміт Шанхайської організації співробітництва. Від самого початку свого візиту до Узбекистану було зрозуміло, очільника країни-терористки не надто раді бачити. Приміром, лідера Китаю Сі Цзіньпіна зустрічав особисто президент Узбекистану Шавкат Мірзієєв. Ба більше, для нього навіть влаштували міні-шоу, тоді як Путіна зустріли скромніше. І хоча пізніше зазначили, що причиною цього стала різниця візитів за статусом та протоколами, подальші деталі візиту демонстрували реальне ставлення до російського диктатора. Видання Daily Telegraph помітило, що Путін цього разу не змушував партнерів чекати на його прихід, як бувало раніше. Тепер він був змушений стояти і чекати на президента Киргизстану перед зустріччю на камери. А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган теж на кілька хвилин залишив Путіна перед камерами самого. Тоді як лідери Китаю та Індії не захотіли перебувати на неформальній вечері поряд із Путіним і відмовились від запрошення Мірзієєва. До того ж, показовим був діалог із індійським прем'єром Нарендрою Моді.
Убеждением, что отказ Киева от переговоров препятствует завершению.
Він прямо заявив, що нинішня епоха не епоха воєн.
Сегодняшняя эпоха – это не эпоха войн. Я говорил с вами по телефону о том, что демократия, дипломатия и диалог имеют влияние всего.
Представники ЗМІ зазначили, що коли Моді зробив зауваження, помітною була розгубленість глави Кремля. Важливою була і зустріч Путіна з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном, адже вона була першою від початку повномасштабного вторгнення Росії до України двадцять четвертого лютого.
Дружба России с Китаем остается неизменной. Об этом сказал президент Владимир Путин на переговорах с Си Цзиньпином на полях саммита Шанхайской организации сотрудничества. Это первая встреча двух лидеров после российского вторжения в Украину.
Цікавою деталлю було насамперед те, що російський президент публічно визнав наявність у Китаю питань та занепокоєнь щодо українського конфлікту.
Путин похвалил Пекин за позицию по Украине.
До того ж, у промові Сі спостерігалася прихована критика дій його російського колеги, пише видання The Washington Post.
Путин также обрушился с критикой на Запад, который, по его словам, стремится
Варто відзначити, що Путін був не єдиним ізгоєм на саміті ШОС. Уникали неформальних бесід лідери східних країн із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Промовистим виявилося відео з прогулянки вічним містом. Камери зафіксували спробу Лукашенка зав'язати розмову із лідером Таджикистану, але президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв припинив його.